На, держи. Тримай. І так, ми продовжуємо наші подорожі. Зараз ми піднімаємося на Буковецький перевал. Ось. Ну, тут нема де взяти нормальний розгін, щоб їхати на третій. Тут тако, друга, третя. Різкі повороти і так само це все. Це просив на прохання Вані Павленка познімати, як машину на підйом іде. Ну що сказати, з цим двигуном набагато краще вона їде. Легше набагато. Ну і все супер. Піднімаємося. Перевал високий, вісімсот одинадцять метрів, здається, якщо я не помиляюсь. Ну щось так. От третя передача у нас іде. Знов скидаю газ, бо повороти і так далі. Ну і підйом іде. От швидкість трошки погасилась. Ну, їдемо, їдемо. Ось такі Карпати у нас. Зараз продовжимо. Продовжуємо підйом. Ну що сказати, да, затяжний підйом. Ось такі повороти. Ну, камера не передає цього підйому. Ну, трошки є. Включені вентилятори, Тетяна ззаду, Володя на зеленому Запорожці, ми його пустили наперед задовго, тому що за ним важко їхати за прицепом. Ну, от третя передача, Буковецький перевал, кусочок їдемо. От, зараз, напевно, на другу буду переходити. От щось так. Ось так і виїжджаємо, третя передача. Ось уже вершина Буковецького перевалу, там церква стоїть. Ну, машина їде, все добре. Ось ми вже і виїхали. О, тут зараз прочитаємо, тут якраз написано вісімсот тридцять п'ять метрів. Тепер йдемо на спуск, значить, на вершині температура навіть вісімдесят не було, десь сімдесят п'ять, отак, можливо, градусів. Ну, сьогодні прохолодненько, нема такої. Хоча, да, ні, біля машини, вибачте, біля машини, коли виходиш, то жарко, парить, буде дощ. Ну, мотор не нагрівся, все добре. Все, зупиняю, далі вже щось потім буду продовжувати.